Літній читальний зал облаштували просто неба на майданчику поблизу центрального входу до бібліотеки. До послуг відвідувачів кілька столиків, великі парасольки та свіжі журнали на полицях. Періодика на будь-який смак і користувачів різного віку. З новинками знайомить консультант.
Журнали змінюються кожен день по мірі надходження нових журналів. По мірі того, як відділ бібліографічний обробляє ці журнали, вони поступають в читальний зал. Кожен день журнали змінюються.
Відвідати літній читальний зал може будь-хто. Реєструватися у бібліотеці не обов'язково. Нововведення зацікавило і Василя. Він шукає тут свій улюблений журнал «Навколо світу».
Все-таки сидеть в помещении летом не всегда интересно, а на улице, на солнышке можно посидеть, почитать.
І додає, нова послуга не тільки цікава, а й романтична.
Если будет возможность здесь под дождем посидеть, э, под навесом, обязательно приду.
Сховавшись від сонця під парасолькою, можна не лише переглянути журнали, а й пограти в шахи або шашки. Саме пограти в шахи прийшли сюди і ці молоді люди. Хлопці тут вперше. Кажуть, подобається.
Гарно на свіжому повітрі, подобається. Лучше, краще ти думаєш.
Якщо читати книги бажання немає, можна просто відпочити або поспілкуватися зі знайомими.
І також тут, в зоні доступу нашої бібліотеки, працює зона Wi-Fi, тобто це безлімітний і безкоштовний інтернет-доступ. Якщо людина має свій ноутбук або планшет, він може прийти і також в цьому залі попрацювати в мережі інтернет безлімітно і безкоштовно.
У такий спосіб бібліотекарі урізноманітнюють послуги та залучають до читання більше людей. Ірина Дідушева, Анатолій Басистий. День за днем.